Вітаю, друзі! Поговоримо про дієслова. Тим більше, що цієї теми трохи вже торкнулися минулого разу. Нагадаю, у відео, де йшлося про вибачення, ми розглядали слово «вибачаюся», розмірковуючи про те, чи правильна ця форма. З'ясувавши, що ні, знайшли, так би мовити, винного – постфікс «ся», який означає дію, направлену на себе. Можливо, у цього «ся» ще є якісь підводні камені? Неодмінно дізнаємося. Почнімо. Дієслова вказують на дію предмета та відповідають на питання, що робить, що зробили, що робитимуть. Дієслова означають дію, спрямовану на іншу особу. Мама купає доньку. Дію, спрямовану виконавцем на самого себе. Маринка купається. Пригадуємо минулий урок. Маринка купає себе. Дієслова, що вказують на дію, яка спрямована виконавцем на самого себе, називаються зворотними. Уявіть, що кидаєте бумеранг, який повертається знов до вас, до того, хто його запустив. Отже, зворотність, як ви вже зрозуміли, розпізнається по наявності у дієсловах постфіксів «ся», «сі» в кінці слова. Їх ще називають дієслова на «ся», «сі». І перше логічне запитання. Коли краще вживати «сі», а коли «ся»? Та тут, друзі, слід наголосити, що чітких правил немає. Втім, кілька загальних порад. Постфікс «ся» пишемо після приголосних. Дивишся, слухається, сміявся. Постфікс «сі» після голосних. Дивлюсь, прислухаюсь, сміюсь. Однак тут, друзі, треба бути уважним. Можна вживати і «ся». Це залежить від того, з чого починається наступне слово. Якщо з приголосного, то пишемо «ся». Наприклад, почуватися втомленою. Якщо наступне слово починається з голосного, то вживаємо «сі». Почувалась утомленою. Отаким шаховим порядком. Голосний, приголосний, голосний тощо. Не забуваємо про те, що наша мова мелодійна та милозвучна. Дивлюся на воду, але дивлюсь у воду.
Постфікс «сі» варто завжди писати у всіх дієприслівниках. Якщо забули, нагадую, незмінюваній формі дієслова. Наприклад, зігнувшись, звернувшись, дивлячись. Запам'ятаймо, ніякого «ся». Однак, друзі, у розмовному стилі, художніх, поетичних текстах чергування «ся», «сі» досить вільне. Наприклад, наживсь, поряд знажився, дамсь, дамся, посунься, посунься. На чому ще хочу наголосити? У реченні, коли присудок складається із двох дієслів, у мовознавстві такий присудок називається складений дієслівний, і обидва дієслова на ся, сі, то лише одне з дієслів має постфікс ся, а інше сі. Немає хотілося зігрітися, намагався зупинитися. Тільки хотілося зігрітись, намагався зупинитись. Сподіваюсь, було неважко. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося легко. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!